Наймасштабніший день поля організували у Вінниці. Тут зафіксували рекордну кількість учасників – двісті тридцять три компанії з усієї України. На виставці провідна компанія «Bactogran» презентувала лінійку добрив, які поєднують інноваційні рішення та перевірені часом технології. Аграрії відзначають, що ці добрива дають помітний ефект уже з перших фаз розвитку культур.
Ми традиційно приймаємо участь у цій виставці щороку. Ми цінуємо її як таку тусовку, де ми бачимо своїх клієнтів, своїх партнерів, де завжди раді поспілкуватися. І в цьому році є певна особливість, тому що ми працюємо з «Bactogran», з торговою маркою, нашими партнерами. У нас спільний стенд, і ми спільно сьогодні працюємо.
«Bactogran» – український виробник інноваційних ен пе ка добрив для живлення рослин та активації ґрунту. Компанія є ексклюзивним дистриб'ютором продукції міжнародних брендів «Агрінос», «Сіленко» та «Грінпленс Амвак».
«Bactogran» – мінерально-бактеріальне добриво, містить в своєму складі три групи компонентів. Перша – це мінеральна складова, азот, фосфор, калій і мікроелементи. Друга – це органічна складова, леонардит. І третя – це мікробний консорціум Soil Active, левову частку якої якраз являє Гріноса. Продукт використовується для локального або внесення перед посівом сільгоспкультур.
Продукція компанії вже використовується в різних регіонах України і довела свою ефективність у виробничих умовах. Вона допомагає аграріям підвищувати врожайність і отримувати якісніші культури без шкоди для ґрунтів. У результаті рослини формують потужну кореневу систему, швидше розвиваються та краще витримують стресові умови.
Ринок України в сегменті гранульованих добрив, він представлений великою кількістю хороших або дуже хороших добрив. І їх всіх об'єднує одна ідея – це живлення рослин. «Bactogran» сьогодні – це єдиний продукт, який дає можливість працювати якісно і над живленням рослин, і над відновленням родючості ґрунту, тому що бактеріальна складова, яка є в складі продукту, от вона якраз і дає можливість попрацювати над родючістю ґрунту.
Під час Дня поля відвідувачі мали змогу ознайомитися з асортиментом і отримати консультації від експертів. Представники компанії ділилися досвідом, радили оптимальні норми внесення та поєднання різних видів добрив. Для багатьох аграріїв це була нагода знайти відповіді на практичні запитання та побачити, як інновації працюють у полі. Участь компанії у Дні поля ще раз довела: українські виробники здатні пропонувати продукти, що відповідають світовим стандартам. Вибираючи такі рішення, фермер отримує результат уже сьогодні та закладає фундамент успіху майбутніх врожаїв.